7 вересня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність, вночі без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 25-30. Вдень у горах місцями короткочасний дощ, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 6-8, вдень 17-22 тепла. Ужгород – мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 13-15, вдень 28-30. У Великому Березному вдень місцями короткочасний дощ, вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 6-8, вдень 18-20. У Перечині короткочасний дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 22-24. В Міжгір'ї вдень місцями короткочасний дощ. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 6-8, вдень 18-20. У Воловці вдень місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі 6-8, вдень до 20 градусів тепла. В Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 28-30 тепла. У Сваляві місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 22-24 з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі 12-14, вдень 25-27. У Хусті мінлива хмарність, без опадів. Вночі 12-14, вдень 25-27. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 13-15, вдень 28-30 тепла. У Берегові мінлива хмарність, без опадів. Вночі до 15 тепла, вдень до 30 вище нуля. В Іршаві місцями короткочасний дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 22-24 вище нуля. У Рахові вдень місцями короткочасний дощ. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 6-8, вдень 18-20 з позначкою плюс.